Всім привіт! З вами Andrew Drive. І сьогодні ми їдемо забирати посилки з Нової пошти. А саме я придбав бак, а також я придбав сайлентблоки від торгової марки Polypro на передні рычаги, точніше на стабілізатори. От. В общем, зараз ми приїдемо, подивимося, я вам все покажу, що я придбав. Машина їде досить хорошо, набирає просто ідеально. Це четверта передача. Взагалі питань ніяких немає. Досить хороша машина. Так, ну що, друзі, забрав нарешті я вже сайлентблоки від фірми Polypro. Побачимо, наскільки вони якісні і скільки їх хватить. А також мені прийшов такий подарунок також від компанії Polypro. Давайте подивимося, що там. Мабуть, якийсь плакат. Я так розумію. М'яко на вид. Ось такий, так скажем, подарунок від фірми Polypro. Можна повісити в гаражі, так скажем, на пам'ять. А ось так у нас виглядають наші сайлентблоки. Надіюсь, якість не підведе. Завтра їду на установку і побачимо, як машина себе буде поводити далі. А також мені прийшла ще одна посилка, це бензиновий бак. Зараз я приїду додому і вам покажу, який бак. І видно, що його потрібно підкрашувати, дійсно його привести в стан, але одне мене радує, що він начебто без ніяких проблем. Тобто він не гнилий і середини в ньому немає ніяких проблем. Також зараз прийду додому, вам покажу і поділюсь з вами. Так, ну що, ось такий ми бак купили. Від, не знаю, по-моєму, це навіть від першого, не від Лопатого. Стан, як на мене, добрий. Зараз я хочу помити, привести в порядок і будемо міняти. Із мінусів, що мені не сильно подобається, це те, що він Це те, що він трохи гнутий. Не знаю, видно так чи ні. Є деякі моменти по ржавчинам. Це все я буду красити, приводити його в порядок. Але це, мені кажеться, єдиний бак, який я знайшов дійсно в живому стані. Бо тому що всі вони гнилі і страждає саме більше ось оце місце. У мене воно згнивше повністю. Зараз буду проводити порядок бак і покажу, який він став. Так, ось бак ми вже помили. Дивіться, в якому він стані. Як на мене, просто супер. Так, можливо, деякі моменти є, все-таки більше тридцяти років цьому баку. Але як помив його, він став, звісно, супер. Треба чимось придумати, помити середину. Але я вам покажу взагалі, як він виглядає. Щоб ви просто мали увагу, уяву, як він виглядає. Ну що ж, залишилось почистити середину і можна вже встановлювати. А також я його планую покрасити. Краску, думаю, якусь антикорозійну. Як покрашу, покажу результат. Так, ну що ж, купили ми отаку фарбу. Тобто він як іде як антикор, ґрунт та емаль. Зараз ми будемо обклеювати всі отвори у баку. Зачищу трізаками. Купив отакий трізак. От. сто п'ятдесят. Зараз я зачищу. Ну і будете все бачити далі. Так, ну що ж. Ось ми поставили круг і будемо зараз його затирати. Так, ну що ж, ми його вже зачистили. Я вже його обезжирив. Зараз ми будемо приступати до покраски. Фарбу я вже показував, покажу ще раз, взяв фірми Поліфарб. Захист три в одному. Кажуть, що вона антикорозійна, побачимо, наскільки <clears throat> вона буде хороша. В общем, зараз буду приступати до роботи, а вам приємного перегляду.
Got Young nigga move that dope. Young nigga move that dope, ayy, move that dope, ayy, move that dope. Young nigga move that dope. Young nigga, young nigga move that dope. Young nigga move that dope, ayy, move that dope, ayy, move that dope. Young nigga move that dope. Young, young nigga move that dope. Young nigga move that dope, ayy, move that dope, ayy, move that dope. Young nigga move that dope. Young nigga, young nigga move that dope. Young nigga move that dope, ayy, move that dope, ayy, move that dope. Young nigga move that dope. Look at here. Me, I tryna
Ну що, ось так я бахнув, коротше, перший слой. Як на мене, доволі непогано вийшло. От. Зараз він засохне. Нам дам йому хвилин п'ятнадцять-двадцять. І далі лупану ще один. Звісно, потьоки є, але то не страшно, саме головне, що він не згнив. Фордоводи, ви ж знаєте, що бак зараз на скорпака знайти це взагалі скарб. Зараз я вам покажу, яка в мене біда на передній підвісці. Так, виходить, у нас накрився на передній підвісці це, так скажемо, ромашка. Ось вона. Будемо заказувати від фірми Polypro. Побачимо, наскільки вона буде якісна, поліуретанова. І я надію, що машина буде жорстча, чим на рідних ромашках. До речі, ромашки, скоріше за все, мені кажеться, навіть і не мінялися.
Думаю, які непонятні.
Коротше, дивися, що ми поставили поліуретан. Не знаю, чи должно воно так його роздувати, чи ні.
Та должно, воно ж.
Воно так і гуляє саме по собі. Ну, хлопці знають, звісно, що робить. Побачимо, що воно, <laughs> що воно буде. Ну що ж. Ну що ж, замінили ми <clears throat> сайлентблоки. Як на мене, то машина дуже хорошо себе показує. Якщо отак робити, взагалі ніяких немає пошатувань. На тормоза нажимає, немає ніяких звуків. Але будемо бачити, наскільки хватить цього поліуретану. Хлопці кажуть, що не факт, наскільки їх хватить, вони кажуть, що він сильно м'який.
От. Ну, поїздимо, побачимо. За роботу вони взяли шістсот гривень. От, е, втулок не було поліпро, до речі, це вам таке невеличке зауваження. Будь ласка, в комплект ложіть втулки, бо тому що їх знайти важко, а знімати із ромашок це дуже багато часу займає, вирізати, підганяти під ваші втулки. Ну, поїжджу, побачу, кажуть, рік, рік гарантія, то будемо на зв'язочку. Далі буде. Так, ну що ж, мої глядачі, я ремонтувався на С Т О «Атмосфера». Знаходиться воно по вулиці Богдана Хмельницького, триста чотири. Дані я вам оставлю в Ютубі знизу під описанням. Тож, в принципі, мені вони сподобались. Їде машина м'яко, я думав, що буде сильно жорстка вона. Але, в принципі, я поки що ну, задоволений. Побачимо, наскільки хватить їх, рік гарантії, тому дивіться далі, що будемо з машиною робити. Hello, people! Короче, шушу я з нової пошти. Мені приїхали пильники. На пильники на рульову рейку. І буду я їхати їх міняти. А також не забувайте, що я ще буду міняти бак. Бак міняти взагалі проблема. Мало хто хоче з цим зв'язуватися по той причині, що треба зливати бензин. І, звісно, бензин я зливати не сильно хочу, бо саме мені зручніше це просто приїхати, поставити машину, щоб все зробили, я забрав вже все готово. До речі, що хотів сказати з приводу пильників. Пильники ті, які я купив, вони були говно, не підійшли і порепались. Тобто просто порвались при установці. І я купив з лагуни, забувся був вам підсняти. Підійшли просто ідеально. Вже відкатав близько, близько ста ста двадцяти кілометрів. Поки що ніяких проблем не замітив. Так, ну що ж, приїхав на заміну бака. Ось так уже його укомплектували. Далі дивимося. Тут погано, що не обробив, але все ж таки краще, ніж нічого. Ну, бак це набагато краще, ніж той, та згнив капітально. Ось поміняв бак, який стояв. Йому тупо повна глина була, коротше. Пацани кажуть, треба же міняти тачку, блядь. <laughs> Бо скоро вже і ця згниє, блядь. Коротше, бак поміняли. Зробили все чітко.
Кріплення на місці. Зробили подушечки, щоб воно нічого не терло, не дерло. От. І був ще такий прикол, що <clears throat> по поводу показання уровня палива. Так, в общем, оце було почти одна повна каністра, друга половина. А на датчику показувало, що там уже просто тупо резерв був. Там не знаю, видно, не видно. В общем, тоді все, ждіть далі нових серій. А також дороблю сьогодні, може, капот, подкрашу і все, далі буде. Так, хотів вам сказати, що я ремонтуюсь у Атмосфера, тобто це знаходиться в Переяславі. І так, наступив сьогодні другий день. І так, що ми сьогодні планували робити? Це, звісно, покрасити капот. Я вже купив фарбу. І зараз вам покажу, що взагалі я придбав у автомагазині. І так, купив я фарбу фірми Newton. Е, ось, ну, код його, це триста сімдесят один амулет. Ну, більш-менш похоже, так як це на время. Також купив таку шпакльовку універсальну. Ось утвердитель. Так що будемо пробувати щось робити. Також вирішив купити таку досочку для того, щоб повністю площину правильно, так сказати, затерти, щоб не було ніяких виїмок, горбів. Ну і <clears throat> також купив ось таку цю бумагу наждачну, це сто двадцятка і двісті сорокова. В принципі, я думаю, цього достатньо, так як, як я повторюсь, це так чисто на деякий час, все одно машину буду повністю красити, бо дивлячись на оце пятно, воно взагалі не красиво виходить. Ось вже я більш-менш підготовив поверхню, щоб воно не кидалось, не літало, краска по всьому кузову. Ну і будемо зараз пробувати щось його вирівнювати і підкрашувати. І потім покажу вам результат, який вийшов. Так, ну що ж, як бачите, я вже перевдягнувся. І зараз ми будемо красити капот. Підготовимо його спочатку і почнемо красити. І так, зараз ми спочатку почнемо з сто двадцятої. Зачищу стару шпакльовку. Вирівняю зараз потім цією шпакльовкою. Ну і загладимо. Стоп, стоп.
Got two on the hip and a not no diggity. Say you smooth like an R and B song. How you keep them hoes out you man? They killing me numero uno. Might kick shit like judo, judo. Giving out hoes, not kudos, kudos. Pocket fat like Juno, you know. Yeah, I tell a bitch, eat it like Doja Cat. You see the wrist, whip it like border Chris.
На даний момент ми зараз лупасимо сто двадцятою.
<clears throat> Наждачною бумагою. Я затираю те, що я був нашпаклював. Це були перші мої попитки є. Хочу зараз стерти оце лишнє, щоб більш-менш воно було матове. І нанесу оцю шпакльовку наверх, трошки більш-менш підрівняю. І потім закрашу балончиком. На жаль, немає зараз у мене <clears throat> ґрунтовки, тому, так скажемо, не судіть строго, не знаю, наскільки її хватить цієї фарби, якщо вона не поколиться. В общем, слідкуйте далі, продовжуємо працювати. Ну що, зараз будемо шпакльовку наносити. Вже давним-давно я вже цим не займався, вже трохи позабував, як його правильно мішати. Ми з таких, що в інтернетах не дивимося. Спочатку робимо, а потім дивимося інструкцію.
I see cat when I be riding up. Boy, you always run round with a target on. If a nigga follow me to the car garage, I'ma spark it up. That's a Mac with a Mac in a Tonka truck. Like my uncle's son. Got some thumping her, like a trumpet her. When it's crunking her, when it's dumping her, I'ma spark it up.
Зараз ми долупасимо шпакльовочку. Те, що лишнє, старається завжди, як кажуть. Так що, якщо тут мене, мене будуть дивитися маляри, то напишете в коментарях, які мої помилки, я прийму ці всі помилки до уваги. Ну що ж, отак у нас іде процес. Затер скільки можна, потім я взяв фінішкою, позамазував пори. Зараз ще шліфуну і потім буду накладати краску. Як я ще казав, на жаль, буду красити без ґрунта. Можливо, це ненадовго, але все одно, як я казав, що це чисто на деякий час, бо тому що їздити з плямою на капоті вже надоїло і воно сильно кидається в очі. В общем, далі будете бачити. Так, ну ось, вже завершив я етап шпаклювання. Ну, я як не професіонал зробив як міг, постарався більш-менш вирівняти як тут. Якщо так цікаво, попробую якось так зняти, щоб видно було, наскільки воно рівно. От. Знайшов краску, фарбу, вибачаюсь. Більш-менш підходящу. Не знаю, буде видно чи ні.
В общем, зараз покрашу, перший слой наведу і покажу, як вийшло. Ну що ж, ось я наніс тільки що перший шар. Да, на жаль, без ґрунтовки, ну вже що буде, те буде. Проекспериментувати завжди хочеться. По фарбі не сильно, звісно, так уже я і попав, ну краще, чим біла пляма. Так, ну що ж, капот ми покрасили. Рішив я його викрасити вже повністю, щоб більш-менш сходилась краска. В общем, дивіться. Кому як, як на мене, то вийшло дуже круто, як для підручних, так скажем, що під руку попало, те зробили. Ціна за все обійшлась мені біля п'ятисот гривень. От. Фарбу більш-менш попав. В общем, в коментарях напишете, як воно вам взагалі вийшло. Як так далі відійти, то доволі не скажеш, що фарба відрізняється від заводської. В общем, може куплю ще один балончик фарби і дуну другим слоєм, так як видно, що є п'ятна, ну то не страшно. В общем, думаю, що можна на цьому етапі завершувати сьогоднішній відеоблог. І потім уже в наступній серії буду щось робити далі. Можливо, це буде заміна зчеплення. В общем, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, ставте лайки і далі буде.
Bitches on my dick, niggas on my nuts, and hoes on my back, so I don't give a fuck. What I gotta do to you in your crew, we can step with a fool, we can get on up. Now ain't a nigga kinda smooth with the beat that groove. You player hate niggas wanna be in my shoes, but how you gonna be one when you can't even see me? Dumb suck ass nigga gotta never trust another motherfucker in the game. These fake ass niggas, they be trying to hang. I'm waking up every day to the same ass shit, niggas.